Всіх вітаю, близькі, рідні, друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи текст Святого Письма, я собі так би намалював деяку таку тему, яка важлива для мого серця на нині. Ось, я собі її назвав наступне. Каміння мого життя. Або каміння, яке ми збираємо і яке ми розкидуємо. Еклезіаста 3.5, такі слова. Є час розкидувати каміння і час збирати каміння. А сьогодні читав я історію про жіночку, яка була приведена і була вона в перелюбі. Це Івана 8 розділ з 1 по 11 віршик. Ви знаєте цю історію, якщо не знаєте, прочитайте в Євангелії. Ось, але думка, яка мені запала на серце, цю жіночку з приводу її гріха хотіли каменувати, побити камінням, привели до Ісуса, спокушуючи його цим питанням, чи треба її побити камінням, чи ні. Але Ісус, Він сказав наступне, і це в нас 7 віршик: оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвівся і сказав їм: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Я собі поміркував про те, що ми дуже рідко кидаємо каміння осуду в свій власний огород. І Павло каже так, 1 Коринтянам, ось 11 розділ з 31 віршика, бо якби ми самих себе судили, то нас би не засудили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. І я собі задав питання, а чи збираю я каміння для осуду когось, і чи я маю, і чи я кидаю каміння милосердя і милості, ось, для того, щоб не робити тяжко і боляче навколишнім. Яків каже так, 2.13, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя становиться вище суду. Ось, і, знаєте, читаючи ці усі тексти Святого Письма, я собі задався такою думкою і запитав себе, чи я не збираю каміння осуду. Розкидуй каміння благодаті і милості та прощення. Знаєте, один проповідник, який був у нас в церкві, він одного разу запитав, каже, чи ви коли-небудь чули звук благодаті? Каже, одна людина почула. І звуком благодаті для цієї жіночки то було брошене каміння не в нею, а на землю. Я собі подумав, що звук моєї благодаті я також відчуваю і чую. І це звук От того каменя великого, що був і запечатаний гроб Ісуса Христа, коли прийшов ангел і його відкинув, і цей звук, то звук благодаті і для мого серця. Тому це дуже важливо. Наступне, про що я розмірковував, коли думав про каміння, каміння для будівництва духовного дому чи для руйнування. Чи я збираю це каміння? І коли ми читаємо 1 Коринтян, 3 розділ, там 17 віршика, Павло каже, хто нищить, руйнує Боже будівництво, того знищить Бог. І далі він каже, що всі ми будівники. Кожен з нас будує свій духовний дом і свій духовний храм, будуючи там сіна, з дерева, з каміння, з золота, срібла. Він каже, кожний дивись, як ти це будуєш. І це дуже важливо, з чого я будую. Далі Ісус Христос, Він звертає увагу також на будівництво і звертає на фундамент, на підвалини, які можуть допомогти, щоб мій дом, він не зруйнувався. І це Матвія, 7 розділ з 24 по 27 віршик, він каже про розумного будівничого, який що робить? Він будує свій дім на скелі. Ось. І дуже важливо, що є скелею мого життя. І коли ми читаємо до Єфесян, і це другий розділ, дивіться, про що каже Павло. Тож ви більше не чужі, не заходьки, а співгромадяни святим і домашні для Богу, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконально збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви будуєтесь духом в Божу оселю. Дуже важливо, як і з чого будую, і що є моїм фундаментом життя. Чи дійсно Ісус Христос є цим наріжним каменем мого життя і мого будівництва? Далі я собі роздумував ось про що. Що є ще таке каміння тягарів гріха. Чи я його ношу з собою? Тягарі гріха, вини, провини. Господь, Він каже наступне, коли ми читаємо Матфія, 11 розділ, з 8 віршика, він каже так: «Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Чи я прийшов до нього, щоби скинути ці всі тягарі з цим камінням гріха, з цим камінням вини, з цим камінням осуду, і чи получав я <clears throat> від самого Господа милість? І як то трапляється, коли це руйнується, це все? Іван каже так, 1 Івана 1,9, якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи і очистити нас від усякої неправди. І є один з таких самих улюблених моїх текстів Святого Письма, коли це торкається цього питання. Це 103-й псалом або 102-й, зважаючи на переклад. І тут наступне, про що говорить Давид. Він каже наступне, коли ми читаємо з 9-го віршика. Не завжди він звинувачує нас і не вічно він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами і не відплачує нам за нашими провинами, бо як високо над землею небо, так настільки велика його любов до тих, хто шанують, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив від нас він наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. І тому дуже важливо, чи я не ношу цього каміння вини, гріха і осуду. І знаєте, це дуже важливо прийти і мати полегшення. Знаєте, вже з більш поважним віком не хочеться нічого тримати, нести. Хочеться завжди бути так, на такому легкому моменті, що там ідеш собі, щоб ніяких сумок, рюкзаків, нічого не було. І Господь каже, не носи це через все своє життя, прийди до мене. І що я зроблю? Я зніму це все з тебе. Ось. Наступне, про що я собі роздумував, це каміння перемоги. Знаєте, всім відомий подія, яка трапилась в житті Давида. Ось, і коли він зустрівся з Голіафом, з тим велетнем филистимським. 1 Самуїла 17:40, дивіться, що зробив Давид. Натомість він узяв у свою руку власну палицю, вибрав собі з потічка 5 гладеньких камінчиків і поклав їх в пастушу торбину, що була у нього і служила йому замість сагайдака. Ось. І, знаєте, і праща була в його руках. І хотілося б зважити на це, чи маю я Божу зброю, чи є в мене Божі камінчики для перемоги. Ось. І це дуже важливо. Що ж є камінчиком моєї, вашої перемоги, коли ми говоримо? Чи ми складаємо то в таку сумку нашого життя, щоб мати перемогу? 1 Івана 5:4 Іван каже так: адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. І перемога, що перемагає світ, це ваша віра. І це дуже важливо. І маючи це, ще одне дуже важливо, це упокорення, камінчик упокорення Господу Богу нашому, Яків 4:7. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, він утече від вас. І далі, як ми могли би сьогодні згадати і читати, то Єфесянам 6 розділ з 10 по 18 віршик, він каже, щоб кожен з нас зодягнувся у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Дуже важливо мати цю зброю Божу. Дуже важливо мати цей камінчик. Знаєте, інколи молюся, кажу: Боже, даруй Україні Твого маленького Божого камінчика для перемоги.
Це те, що може не вкладуватися в розум, в серце, але ти так дав Давиду і хист для того, щоб попасти той маленький камінчик, який мав велику перемогу в житті. Ось. І наступне, про що я ще собі роздумував, думаючи про каміння, яке ми збираємо або розкидуємо, збирай каміння у Божу славу та викидуй каміння гордісті та егоїзму. Щоб не траплялося, і чого б ти не досягнув у Божому служінні, у житті, завжди збирай каміння у славу Господню. Це дуже важливо. 1 Самуїла 7:12, коли прийшла велика, величезна перемога над филистимцями, дивіться, що зробив Самуїл. Тому Самуїл узяв один камінь, встановив його між Міцпою та Шеном і назвав його Авен-Єзер, заявивши, аж до цього міста допоміг нам Господь. Він не казав про здатність воювати, він не казав про дещо ще, але він приніс, поставив того каменя, назвав його Авен-Єзер, і він каже, аж до цього міста допоміг нам Господь. Про що це говорить? Щоби кожного разу, коли я згадую перемоги в своєму житті, щоби оцей пам'ятник перемоги був на мені, не так, як Саул, ще й жертвенника не построїв, а вже собі пам'ятника він зробив. А Самуїл поставив цього камня і назвав Авен-Єзер. Завжди згадуй про те, що вся слава належить тільки йому. Ось. І тому Давид, знаєте, що сказав, Псалом 113:9? Не нам, Господи, не нам, але Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Господи, дійсно, нехай вся слава буде Тобі і лише Тобі. Про що ще я собі роздумував, коли розмірковував про збирання і розкидування каміння? Останнє, про що хотілося би сьогодні нагадати собі і кожному із нас: збирай каміння і будуй свій жертовник, і принеси свої жертви перед Господом. І зроби це достойно. Знаєте, коли була велика перемога над пророками Ваала, дивіться, що зробив пророк, що він зробив, Ілля? Він що зробив? Він відновив зруйнований жертовник Господу. Що він зробив? Взяв 12 камінців за кількістю племена. Він каже, оце буде камінь, який я покладу кожен з них в славу Господню. Це буде жертвенник. І що важливо, що ми кладемо на той жертвенник. Знаєте, коли ми читаємо Малахії 7 розділ, 6-7 віршик, прочитайте, думка там така, що яка шана до мене?
Приносити на мій жертовник оскверненну страву? Чи той жертвенник мого життя? Чи він відбудований, чи він відновлений, чи він працює, і що я приношу? Знаєте, коли я собі задаю питання, що є цієї жертви, Павло відповідає. Він каже, є достойна жертва, яку Господь хоче прийняти від кожного з нас. То Римлян 12 розділ, 1-2 віршик. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму, і не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добра і приємна, і досконале. Сьогодні для нас питання, як каже Святе Письмо, є час, коли ми збираємо каміння, і є час, коли ми їх розкидаємо. Що ми збираємо в славу Господню, і що ми розкидуємо і викидуємо в славу Божу. Це сьогодні питання для мене, для кожного із нас. Тому хай Господь благословить рясно всіх нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні роздумували про ці всі тексти Святого Письма, про те каміння, яке вартує збирати, і каміння, яке треба викидувати, Господи, і розкидувати. Ми сьогодні благаємо, поведи нас Духом Святим в ці роздуми, розміркування. Допоможи нам, Господи, збудовувати свій духовний дім і храм, Господи, на Твоїх засадах, на фундаменті Твоєму, не на піску, а на камні, Господи, щоби Ти був цим краєугольним наріжним каменем, Господи, і будувати це будівлю, цю не сіна і соломи, яке, Господи, такий матеріал такий не дуже гарний, а з каменя, з срібла, з золота. Господи, допоможи нам. Допоможи нам не носити каміння осуду, Господи, а мати милосердне і милостиве серце. Допоможи нам, Господи, в тому, бо ми слабі, як люди, Господи. Допоможи нам, Господи, тому що якби ми засуджували себе, так мало ми кидаємо цих камінчиків в наш огород власного життя. Звичайно, комусь кидаємо, Господи, то допоможи нам чинити так, як Ти вчинив для цієї жіночки. Ти запитав, хто вас без гріха? Перший, бери каміння і кидай. І ця жіночка почула оцей звук благодаті Божої, каміння, яке падало на землю, а не падало на неї. Господи, допоможи нам в це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь благословить вас. Нехай Слово Боже діє, нехай воно буде рясно в вашому серці, нехай Він захистить кожного з вас, ваші домівки, близьких, рідних, знайомих, діточок, онуків, друзів. Нехай Боже благословіння буде над вами. Нехай Господь вас рясно благословить в цьому дні.